Ну, як можна, то і починаємо. Гузар на кожен день, 16 липня. Моральними авторитетами для суспільного життя повинні бути всі, хто є носієм влади – законодавчої, виконавчої та судової. Очевидно, такими повинні бути також ті, хто заангажований у засобах масової інформації, чиновники та підприємці, усі, від кого залежить якість суспільного життя. Чи не є ми свідками браку довіри в нашому суспільстві? А про причину такої фатальної ситуації можемо тепер легко догадатися. Коли сьогодні ми терпимо різні лиха, то чи це не тому, що люди легковажать працею і справедливістю, а ті, які їх слухають, які мають право почути правду, мусять сумніватися?